Концерн B Y D не зупиняється у розвитку. На тлі стрімкого зростання та нескінченних новинок, начебто лише встигли звикнути до їхніх позашляховиків під суббрендом fangchengbao або Формула Леопарда, як тут компанія вже готова запропонувати нам нову лінійку міських кросоверів. І дебютантом став компактний електричний кросовер Leopard Titanium три. Цей малюк вже доступний для попередніх замовлень і, що важливо, його ціна стартує від дев'ятнадцяти тисяч доларів. Це на цілих сорок відсотків дешевше в порівнянні з більшим Leopard п'ять. Але не поспішайте думати, що заощадили на всьому поспіль, тут просто розумний підхід. Задній привід та спрощена батарея для тих, хто ганяти за межами асфальту не збирається. Якщо вам потрібен повний привід, ціна починається від двадцяти двох тисяч доларів, що теж виглядає цілком привабливо. B Y D знову підтверджує, що можна робити доступні та стильні електрокросовери і сподіватимемося, не втрачаючи в якості. Давайте розберемося, що тут до чого. Зазвичай ми звикли, що автомобілі марки перекладають англійською як «Леопард». Але з'явився молодший кросовер, який вирішив трохи поміняти правила гри. Тепер він став засновником цілої нової родини під назвою «Titanium». Якщо раніше модель носила ім'я leopard три, тепер правильно називати її leopard titanium три. Цей кросовер буде частиною нової лінійки від марки fangchengbao та стане її молодшим представником. Цікаво, що на даний момент суббренд B Y D пропонує тільки два гібридні позашляховики – leopard п'ять і leopard вісім. Але цей новий Leopard – це ще й перший повністю електричний кросовер з несучим кузовом в цьому сімействі. Вийшов цікавий екземпляр. З одного боку міський, з іншого виглядає так, ніби готовий подолати будь-які перешкоди. Зовнішній вигляд автомобіля – це справжній симбіоз грубих гранених форм та плавних закруглених ліній. Дивлячись на нього, можна зрозуміти, що це електричний кросовер, адже передня панель у місці решітки радіатора виконана у вигляді глухої панелі. Вузькі трапецієподібні фари зі світлодіодною начинкою. У профіль він демонструє класичні пропорції компактного кросовера, але з характерними акцентами: майже квадратні колісні арки з нефарбованого пластику, стильні чорні п'ятиспицеві диски і яскраво-червоні гальмівні супорти, які явно натякають на спортивний характер. Ну і, звичайно, приховані дверні ручки та майданчик для дрона на даху. А ззаду двосекційний спойлер і опціональний кофр на двадцять вісім літрів. Він кріпиться замість запасного колеса та ідеально доповнює багажний простір, додаючи ще більше зручності та стильності.
Але це ще не все. Як бонус під капотом є додаткове багажне відділення на сто п'ятдесят літрів. Правда, для електрокарів це вже не якась дивина, а скоріше стандарт, але все одно приємно, коли є можливість використовувати додатковий простір з користю. На відміну від старших версій леопардів, він виділяється несучим кузовом і платформою Evo Plus, яка, до речі, уніфікована з електромобілями B Y D. Що стосується підвіски, то тут все досить стандартно, але з невеликими фішками. Спереду звичний Макферсон, а ззаду незалежна п'ятиважелева система. А ось у топових комплектаціях стоїть система регулювання жорсткості амортизаторів. Це дозволяє налаштовувати підвіску так, щоб вона максимально згладжувала дрібні нерівності на дорозі та забезпечувала плавну та комфортну їзду. Ну, а якщо говорити про розміри, довжина чотири тисячі шістсот п'ять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот, висота тисяча сімсот двадцять. Але якщо ви вирішите встановити на даху майданчик для дрона, висота збільшиться на двісті десять міліметрів і становитиме тисячу дев'ятсот тридцять. Кліренс, на жаль, виробник не уточнив. Що стосується коліс, то для задньопривідних версій стоять вісімнадцятидюймові диски, а для повнопривідних – дев'ятнадцятидюймові. Маса автомобіля в базовій версії починається від двох тонн і може досягати двох тисяч двохсот шістдесяти п'яти кілограмів, якщо додати кофр та дрон. А ось корисне навантаження до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Силові установки кросовера виключно електричні. Що стосується базових версій з одним електромотором на задній осі, то потужність досягає двохсот вісімнадцяти сил та трьохсот десяти ньютон-метр крутного моменту. Розгін до ста кілометрів на годину всього сім і дев'ять секунд, що для міського кросовера цілком солідно. Максимальна швидкість всіх версій обмежена лише на рівні двісті один кілометр на годину. Батарея ємністю шістдесят п'ять кіловат-годин та можливістю швидкої зарядки потужністю сто дев'яносто п'ять кіловат. Тепер переходимо до повнопривідної версії. Тут уже два електромотори, загальна потужність чотириста двадцять одна кінська сила та п'ятсот десять ньютон-метр. Розгін до ста кілометрів на годину за чотири і дев'ять секунд. Електросистема на вісімсот вольт та батарея на сімдесят три кіловат-години, а заряджання постійним струмом на двісті п'ятнадцять кіловат. Для любителів ще більш сучасних технологій є топ-версія з квадрокоптером на даху, де батарея збільшена до сімдесяти восьми і семи кіловат-годин, а потужність зарядки досягає двохсот тридцяти семи кіловат. Усі версії цієї моделі мають однаковий запас ходу – п'ятсот один кілометр, але тут є нюанс. Вимірювання проводились за китайським стандартом. Отже, в реальних умовах, де клімат, дороги та стиль водіння різні, результати будуть меншими.
Виробник заявив, що за вісімнадцять хвилин можна зарядити батарею з тридцяти до вісімдесяти відсотків. Але ось що цікаво, той же термін заявлений і для зарядки з вісімдесяти до ста відсотків, що виглядає досить оптимістично. Зазвичай цей останній етап займає більше часу. Компанія подбала і про зарядку в холодну пору року. Прогрітий акумулятор можна зарядити з двадцяти до вісімдесяти відсотків за двадцять вісім хвилин, навіть якщо за вікном мороз. Шасі titanium три наповнено технологіями. Система контролю крутного моменту перерозподіляє тягу між осями та колесами, запобігаючи пробуксуванню та покращуючи стабільність. Система розпізнавання дорожніх умов автоматично підбирає режим руху сніг, пісок, бруд або гори та адаптує налаштування. Розумна система D S U C адаптує жорсткість амортизаторів для кращого комфорту та керованості. А система стабільної зупинки при проколі дозволяє безпечно зупинитися при пошкодженому колесі на швидкості зі ста сорока кілометрів на годину. До того ж, система «Око Бога» включає адаптивний круїз-контроль та інтелектуальне паркування для максимальної зручності водія. Інтер'єр нового автомобіля буде доступний у двох варіантах – світлому та темному, кожен з яких виконаний у стилі старших моделей «Леопарда». Брутальні форми та характерний блок кнопок на центральному тунелі залишилися на своїх місцях, тож фанати цього дизайну точно оцінять. Цифрова панель приладів вісім і вісім дюймів, а центральний мультимедійний екран для базової версії дванадцять і вісім або п'ятнадцять і шість дюймів для інших варіантів. На центральному тунелі розмістився потужний селектор режимів силової установки, оточений великими фізичними клавішами і перемикачами для управління основними функціями, такими як клімат-контроль або режими руху. Це реально зручно, коли не потрібно тикати в екран у пошуках потрібних налаштувань, а можна швидко та інтуїтивно налаштувати все прямо на ходу. А ще на консолі є бездротове заряджання потужністю п'ятдесят ват. І для любителів незвичайного на центральній консолі з лівого боку є ліхтарик, а з правого – мікрофон для караоке. Аудіосистема Devialet з чотирнадцятьма динаміками, а щоб поїздка була не тільки приємною, а й комфортною, в автомобілі є подвійне звукоізоляційне скло, яке блокує зовнішні шуми. А для тих, хто любить ще більше зручностей, вбудований термобокс. Він може охолоджувати напої до мінус шести градусів або навпаки зігрівати до плюс п'ятдесяти.
Сидіння обтягнуті штучною шкірою, що надає салону стильного вигляду та комфорту. Для водія та переднього пасажира передбачені електроприводи для регулювання сидінь, можна налаштувати положення вперед-назад, кут нахилу та висоту спинки. Також є система підігріву та вентиляції, щоб пасажирам було зручно у будь-яку пору року, а задні сидіння можна скласти у відсотковому співвідношенні сорок на шістдесят. Однією з найбільш обговорюваних та унікальних особливостей Leopard Titanium три є інтегрована система для безпілотника, розроблена у співпраці з D J I. Вбудований бокс оснащений автоматичними заслінками та зарядною станцією, а керування дроном відбувається через програму, яка інтегрована в медіасистему автомобіля. Усі зображення з камери відображаються прямо на екрані автомобіля. Для чого це потрібно? Все просто. За допомогою квадрокоптера можна досліджувати дорогу перед автомобілем та робити панорамні знімки. До того ж, дрон можна налаштувати так, щоб він йшов за машиною, знімаючи зверху, і підтримував рух на швидкості до п'ятдесяти чотирьох кілометрів на годину. Загалом, Leopard Titanium три виглядає як дуже своєчасний і продуманий крок. Він не намагається бути всюдихідом, а чесно пропонує те, що потрібно багатьом сьогодні – стиль, технології, комфорт і небагато пригод без перегинів. Це непоганий варіант для тих, хто хоче сучасний електромобіль із родзинкою та не боїться згорнути з маршруту заради гарного кадру з дрону. Тому, якщо B Y D утримає конкурентоспроможні ціни та забезпечить доступність на глобальних ринках, Leopard Titanium три цілком може стати досить популярною моделлю серед міських електрокарів із пригодницьким настроєм. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!